Викопала сьогодні отакий от врожай. <laughs> Я не знаю, хтось ще грається з таким чи ні. Ось анзор, анзур. Якось так. Ну, коротше, я гляну в інтернеті, як воно правильно називається. Ну, от такі от здоровенні штуки. Свого часу посадила, тому що мама: "Ой, доця, посади, дуже класна штука". Мама, а для чого? Вот класно, хай буде. Ну окей. Ну, коротше, такі от дрини, я не знаю, не вище, ніж 1,5 метра зростом. Вот така от дурень. Хтось ще таке вирощує? Що ви з ним робите? Бо я поки листя зелене, от воно йде, я його з яєчнею роблю, на сковородочку протушила, яйцями залила, воно смачно. Або роблю, знову ж таки, салат от, з черемшою. Але черемша, після неї потім вихлоп такий, що півдня не можна в люди вийти. А після цього листя нормально. Смачна штука, от як зелене листя. А ви щось робите от з цими головками? От зараз викопала, на зиму посажу, знову воно просохне, посажу. А що ви з цим робите, якщо робите?